Майже дві сотні робіт дітей-інвалідів цими вихідними було продано з аукціону. Малюнки, картини з бісеру та стрічок, композиції з соломи – усе це своїми руками виготовили діти Снятинського та Залучанського будинків інтернатів для дітей-сиріт з функціональними та психічними обмеженнями. Організатори аукціону кажуть, попри державне забезпечення, ці заклади потребують сторонньої допомоги, як фінансової, так і матеріальної, зокрема харчів та одягу. Виручені з аукціону кошти підуть на потреби цих двох закладів. Проте, кажуть їх керівники, головне показати, що ці діти рівноправні члени нашого суспільства.
Я сподівався сюди показати не тільки, що ці діти, які обмежені своєю творчістю, своїми фізичними можливостями, люди, які мають хвороби, які можуть на такі, йти на такі подвиги заради своєї, свого місця в суспільстві. Якщо суспільство поставиться і зрозуміє, що ці діти теж нам потрібні в суспільстві, вони будуть відчувати дійсно, що їх підтримують, і вони будуть відчувати, що дійсно ми дбаємо про всіх людей нашого суспільства.